Моє вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 12 березня, середа, вечір, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе у світі, що стосується України, у впливових світових засобах масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Ну, темою номер один, яка стосується України, яку обговорювали і висвітлювали всі впливові світові засоби масової інформації, це результати зустрічі вчорашньої в Саудівській Аравії американської та української делегацій. Це питання 30 днів перемир'я і яка буде реакція Росії, і чи погодиться, і коли погодиться Росія. Отже, давайте разом подивимося, як цю тему висвітлювали впливові світові ЗМІ і не тільки цю. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Американська зброя знову надходить до України, оскільки Кремль обдумує пропозицію про припинення вогню. Речник Кремля Дмитро Пєсков, пише Associated Press, заявив, що важливо не забігати в питанні відповіді на перемир'я, яке пропонує Вашингтон. Він сказав журналістам, що Москва очікує детальної інформації від США і припустив, що Росія повинна її отримати, перш ніж вона зможе зайняти якусь позицію. Ну, в принципі, це зрозуміло. Вони будуть затягувати, бо просуваються, на жаль, на фронті, зокрема і в Курській області. Тому поки вони просуваються, на мою думку, ну, вони будуть намагатися затягувати якесь прийняття якогось рішення. The Washington Post. Розмови про припинення вогню та допомогу викликають надію в Україні та гнів Росії. Відновлення військової та розвідувальної допомоги США для України відбулося після зустрічі в Саудівській Аравії. Російські прокремлівські аналітики, політики та націоналістичні військові блогери заявили, що Росія, ймовірно, відкине припинення вогню як пастку, яка зашкодить інтересам Росії та принесе користь Україні. The New York Times. Європа вітає пропозицію України про припинення вогню та відновлення допомоги США. Ну, насправді це не пропозиція України, це пропозиція була Сполучених Штатів Америки. Ну і пише The New York Times, що європейські лідери наполегливо працювали, щоб повернути президента Володимира Зеленського в милість президента Трампа, як би це не було принизливо, і перекласти тягар на Росію. Ну, щоб переконати Трампа, що Зеленський, Україна хоче миру, от тепер хай Росія відповість, що вона дійсно хоче миру, бо, можливо, там Путін обіцяв і говорив, що він хоче миру Трампу, а тепер побачимо, чи реально вона зможе це зробити. Тепер м'яч на боці Росії, заявили два лідери Європейського Союзу Антоніо Кошта та Урсула фон дер Ляєн у скоординованих повідомленнях в соціальних мережах, вітаючи угоду та повторюючи заяву державного секретаря Марко Рубіо, бо він дійсно також сказав, що тепер м'яч на боці Росії. Вони також намагалися нагадати Трампу та його команді, що якщо Вашингтон хоче, щоб Європа гарантувала будь-яку мирну угоду в Україні, то Європа хоче бути за столом переговорів, і це, в принципі, логічно.
Велика Британія, британська газета The Guardian. Які важелі впливу має Трамп на Путіна в переговорах щодо України? Такий матеріал вийшов в The Guardian. Хоча протягом останніх кількох років часто задавали питання про те, які важелі впливу Путін може мати на Трампа, питання тут полягає в тому, які важелі впливу Трамп може мати на тепер, щоб переконати Путіна, мати на Путіна. У середу держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати очікують контакту з Росією пізніше цього дня, тобто сьогодні, припустивши, що Вашингтон сподівається на позитивну відповідь. Ну що ж, побачимо, і знову наводяться тут слова речника Кремля Дмитра Піскова, який застеріг ЗМІ від забігання вперед, водночас припустивши, що Путін і Трамп можуть поговорити особисто. Ну і також пише The Guardian, що Путіну важко погодитися з цим у його нинішньому вигляді, заявило високопоставлене джерело в Кремлі, додавши, Путін має сильну позицію, тому що Росія йде вперед. Ну, я про це от щойно говорив. Так що так, ми обома руками за перемир'я, але нам потрібні хоча б рамкові гарантії, принаймні з боку Сполучених Штатів Америки, сказало це джерело. Реальність така, що незважаючи на великі бойові втрати, шкоду, завдану її економіці та дипломатичну ізоляцію, Росія вірить, що виграє війну, тобто військовим шляхом. Ну, в принципі, так вони зараз сподіваємося. Побачимо, яка буде реакція Сполучених Штатів Америки, якщо Росія відмовиться від цієї пропозиції про перемир'я. The Telegraph. Рубіо. Територіальні поступки України є частиною мирного плану США. На запитання, чи обговорювалися територіальні поступки на українсько-американських переговорах в Саудівській Аравії, Марко Рубіо сказав, ну, у нас були розмови. Отак от пише британська The Telegraph. Пан Рубіо сказав, що Україні потрібен потужний стримуючий фактор проти майбутньої російської агресії, і що це те, до чого Європа необхідна бути залученою. Ну, якщо Європа необхідна бути залучена для того, щоб вона була тим стримуючим фактором, то, напевно, Європа має брати участь у тих, якщо будуть мирних перемовинах, щоб виставити певні також свої умови і узгодити їх. Ну і раніше російські джерела повідомляли, що Володимиру Путіну буде важко прийняти запропоноване перемир'я з Україною, поки його війська просуваються на лінії фронту. Ну, це дійсно це логічно. Ну і також пише The Telegraph, що відомо, що війська Путіна підняли російський прапор у центрі Суджі в Курську раніше сьогодні, після проведення швидкого наступу. Там дійсно ситуація для нас непроста. Франція, французька газета Le Monde. Європейці шукають правильний формат, щоб разом з Києвом протистояти Москві та Вашингтону. Такий от заголовок, ну, мова йде про зустріч це керівників 31 керівник генеральних штабів європейських армій. Вони були вчора в Парижі, вони там зустрічалися, зокрема зустрічалися із Макроном. І у вівторок, 11 березня, Еммануель Макрон, як пише Le Monde, Закликав керівників генеральних штабів близько 30 країн, які зібралися в Парижі, поглибити роботу з метою встановлення надійних гарантій безпеки, які будуть надані Україні в разі угоди з Росією. Сподіваюся, що вони дійсно, вже як він тут сказав, що настав час перейти від концепції до плану, щоб в Україні був можливий, міцний і тривалий мир. Ну, сподіваємося, так і буде. Ну і також Ле Монд пише, що ця зустріч була скликана, щоб дозволити Парижу та Лондону, які займають передову позицію, представити свій спільний план розгортання європейських сил за лінію фронту з метою забезпечення виконання угоди про припинення війни, вогню. Французька «Фігаро». Переговори про припинення вогню в Україні. Ердоган сподівається, що Росія конструктивно відповість. І наводять слова президента Туреччини Реджепа Ердогана. Ми вважаємо згоду України на припинення вогню позитивним і важливим. Тепер ми сподіваємося, що Росія відповість конструктивно, сказав глава турецької держави на спільній прес-конференції в Анкарі з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Речник Путіна. Росія уважно вивчить пропозицію про припинення вогню. Кремль неохоче коментує пропозицію про 30-денне припинення вогню, пише Süddeutsche Zeitung. Заява буде ретельно вивчена після американо-українських переговорів, заявив прес-секретар президента Путіна Дмитро Пєсков. Телефонна розмова Путіна з президентом США Дональдом Трампом також може бути організована швидко, сказав Пєсков. Тільки тоді можна буде сказати, як Росія відреагує на цю пропозицію. Однак досі немає ясності щодо місця та часу особистої зустрічі двох глав держав, яка так вона там планувалася, пам'ятаємо, про це говорили, що вони ніби мають зустрітися, можливо, в тій же Саудівській Аравії. Мова йде про зустріч Трампа і Путіна. Ну, зараз от вони хочуть телефонний дзвінок між Трампом і Путіним. Я думаю, що так, скоріш за все, це потрібно і Трампу, до речі, щоб почути від Путіна, готовий він чи не готовий. Тагесшпігель. Шольц виключає бажання Росії демілітаризації України. Ну, на тлі можливого майбутнього припинення вогню між Росією та Україною канцлер Німеччини Олаф Шольц, він поки ще чинний канцлер, закликав на подальшій тривалій підтримці України. Доки мир не буде укладено і далі, Європа і США повинні продовжувати підтримувати Україну, сказав Шольц у середу на спільній прес-конференції з президентом Ради Європи Антоніо Кошта у Берліні. Також він сказав, що перемир'я має призвести до довготривалої угоди. Ну і крім цього, що він виключив роззброєння України. Демілітаризація України була однією з військових цілей Росії, і це не повинно бути успішним, сказав Шольц, який наголосив на важливості сильної армії для України. Це й найважливіша гарантія безпеки для країни. Я з ним тут 100% погоджуюсь. Збройні сили України – найважливіша гарантія безпеки України. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Велика Британія допомогла Україні та США досягти угоди про припинення вогню. От з приводу цієї зустрічі в Саудівській Аравії зараз вже трохи з'являється інформація, як же це було. Бо в нас тут розказують представники влади, що це був великий дипломатичний успіх нашої делегації на чолі з главою Офісу. Сполучене Королівство разом із Францією та Німеччиною було тісно залучено до допомоги Україні та Сполученим Штатам у досягненні цієї угоди, повідомляє BBC з посиланням на джерела в британському уряді. Британські джерела повідомляють, що минулого тижня радник прем'єр-міністра з національної безпеки Джонатан Пауелл працював зі своїм американським колегою Майклом Волцем, також офіційними особами Німеччини та Франції, щоб окреслити план припинення вогню та можливі наступні кроки. На вихідних Пауелл їздив до Києва, щоб зустрітися з Зеленським, допомогти скласти письмову пропозицію, яка включала тимчасову паузу в бойових діях з наступними заходами зміцнення довіри, такими як обмін військовополоненими, поверненнями українських дітей, викрадених Росією, і звільнення мирних жителів, повідомляє британське видання. Ну, в принципі, я про це і говорив у одній з своїх програм, коли ми говорили про цю зустріч у Саудівській Аравії. Італія, Італійська Ля Републіка. Дональд Трамп каже, що американські переговорники вже прямують до Росії. Президент США підтвердив сьогодні цієї середи, що американські переговорники прямують до Росії для обговорення плану припинення вогню в Україні. Він сказав про це на зустрічі з прем'єр-міністром Ірландії Майклом Мартіном. «Тепер черга Росії», сказав глава Білого дому. Трамп стверджує, що США отримали деякі позитивні повідомлення щодо припинення вогню. Ну, побачимо. Тут також, зокрема, Трамп сказав, що санкції проти Росії можуть бути руйнівними, якщо вона вирішить продовжити війну. Отже, побачимо, як і казав сьогодні держсекретар Марк Рубіо, що сьогодні пізніше мають ніби зустрітися. А Трамп вже заявив, що так от є представники США, які вже прибули, не знаю, прибули чи поїхали в Росію. Тобто найближчими днями ми почуємо як мінімум з боку Сполучених Штатів Америки або преси американської щодо того, як відбулася ця зустріч і чого можна очікувати від Росії. Будемо спостерігати. Сподіваюся, що ця програма була для цікава, ви додивилися до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!